Друзі, перші про головне поїхали. Помста за Київ, де загинула маленька дівчинка та її батько, триває. Тепер дістається елітам помсти і Кремля. Серія вибухів прямо зараз. Атака дронами Москви налякала жителів елітного селища Рубльовка. Десятки маєтків у вогні. Щойно стало відомо, що готується нова хвиля зі ста дронів, які будуть також летіти над столицею Р Ф. Про це заявила колишня депутатка Держдуми Р Ф Марія Максакова. Рубльовку накрило, генеральські маєтки спалахнули. Вона зазначила, що зараз нерухомість на Рубльовці активно розпродають, а її власники частково перебувають за кордоном, ніж у Р Ф. На Рубльовці все, що можна, виставлено на продаж, чи не кожен другий будинок. Атаку дронами власники нерухомості спостерігали здалеку, з Дубая, з відеоспостереження сиділи й дивилися, чи недалеко від їхнього безпосереднього володіння приземлився дрон. Розповіла Максакова, живуть в елітних селищах переважно невиїзні чиновники, у яких забрали закордонні паспорти. Є і ті, що лишилися так звані невиїзні, тому що серед них дуже великий відсоток чиновників, силовиків, яких позбавили закордонних паспортів. Тому там є певна кількість тих, хто проживає, і вони безумовно підбадьорилися після атаки дронами і, напевно, нервують, зазначила Максакова. Вона впевнена, що дрони виготовлені і запущені з самої Росії. У російських гаражних кооперативах виготовляють дрони і їх направляють на Рубльовку. Зараз тридцять п'ять дронів були виготовлені і направлені на Рубльовське шосе під оплески. Їм аплодувала вся інша Росія. У цьому немає жодних сумнівів. Готується, наскільки я знаю, наступний рій зі ста дронів. Поділилася інформацією колишній депутат Держдуми Р Ф. Траєкторія польотів цих дронів була обрана не випадково тим, хто їх запускав, де потрібно лякати просте населення Росії. Один із дронів приземлився недалеко від Новоогарєво. Ці дрони дуже розумно набрали локацію, тому хочу, щоб там кричав Соловйов на свою аудиторію, що немає чого зловтішатися, там такі ж люди, росіяни так не вважають, тому що там живуть узурпатори і казнокради. Вважає Максакова, подібні ситуації провокують початок розпаду Російської Федерації та її пропаганди, але варто збільшувати потужність, вважає оперна співачка. Початок розколу пропаганди почався. Я вважаю, цей процес почався з моменту, якраз коли дрон летів. А після цього випадку з тридцяти п'яти дронами, але сподіваюся, що найближчим часом буде вже сто дронів. Я чула, що плани такі є, і залишається тільки почекати, сказала вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.